Ідея соборності України в 19 столітті в час створення і організації сучасної української нації набула значного поширення і стала загальнонаціональним, так би мовити, трендом, якщо можна так сказати. І на той час емблемою, гербом, символом Наддніпрянської великої України був наш архистратиг Михаїл, тоді, коли західних земель, зокрема Галичини, емблемою був лев, як тоді казали, який спинається на скелю. І відчуття і необхідність якось поєднувати зримо ці символи вилилися у таку цілу серію нагрудних знаків. Першою ми бачимо от номер один, це відома дуже художниця Олена Кульчицька, яка зобразила два щити з двома цими емблемами, архистратиг і лев, і навколо неї напис, і цитата із вірша Івана Франка «Вічний революціонер». Ідея дуже сподобалася і знайшла свій розвиток, коли в час Першої світової війни був такий січовий стрілець Юліан Буцманюк, він сам художник, досить відомий, багато і до того, і після того створив різноманітних творів, і настінний розпис церковний, і графіка, і так далі. І він тоді зумів дуже вдало поєднати ці два символи двох частин України в єдиний. Був архистратиг Михаїл, який тримає щит, на якому Галицький лев. Це дуже сподобалося і різні товариства в різних модифікаціях, варіаціях, але використовували саме цю ідею Юліана Буцманюка. А коли використовували не тільки як десь так прикраси і так далі, а саме це було цим знаком пишалися. Його використовували на військових одягах замість кокарди, носили як нагрудний знак. А коли на початку 17-го року Центральна Рада ухвалила гербом тризуб, до цього цікавого і гарного емблеми додався тризуб. І ми можемо побачити тут на окремих знаках саме поєднання Соборної України і тризуба, який вінчає, який над цим усім. І тому ця традиція збереглася з тих часів доби Української революції пізніше. Так що ідея, яка запанувала, яка підтримана була суспільством, продовжувала існувати і далі.